Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам про те, як у Фінляндії працюють алкомаркети. Спойлер, тут усе дуже строго. Алко у Фінляндії – це не просто магазин. Міцний алкоголь можна купити лише в одному місці – це алкомаркет. Це державна мережа, яка має повну монополію на продаж алкоголю понад п'ять і п'ять відсотків, такого як горілка, віскі, вино тощо. Режим роботи. Працює Алко зазвичай до вісімнадцяти нуль нуль у будні, у суботу до п'ятнадцяти нуль нуль, а в неділю взагалі зачинено. Тож, якщо не встиг, гуляй Вася. А що з пивом? Пиво та слабоалкогольні напої до п'яти і п'яти відсотків можна купити у звичайних супермаркетах, таких як K-Market, S-Market, Lidl. Але теж не коли завгодно. Продавати алкоголь дозволено тільки з дев'яти нуль нуль до двадцяти одного нуль нуль. Тут невеличка поправка. Нещодавно в Фінляндії прийняли е, поправку до закону, яка дозволяє в звичайних супермаркетах продавати алкоголь не міцніше восьми відсотків алкоголю. І найголовніше – вік. З вісімнадцяти років можна купити пиво і слабший алкоголь, а з двадцяти років вже й міцний алкоголь. Але навіть якщо тобі тридцять років, тут можуть попросити паспорт без жартів. Ціни не порадують. Пляшка горілки від п'ятнадцяти євро, вино від десяти, пиво два-три євро за банку. Тому фіни часто їздять у Швецію або Естонію купити дешевше. І ще один факт. У Фінляндії дуже популярна тема сауна з пивом. Це справжній ритуал. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і напиши в коментарях, а як з цим у твоїй країні. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше відео. Гарного вечора!